Привіт! Ми продовжуємо серію відеоуроків «Контрольна панель 8S». У цьому відео ми покажемо вам, як налаштувати послідовність кольорів вишивки. Після того, як ви виконали трасування, останній крок, який вам лишається зробити перед початком вишивки, це обрати послідовність кольорів. Для того, щоб налаштувати послідовність кольорів, клікніть на іконку меню послідовності кольорів. Далі слід скористатись нотатками або списком змін кольорів, роздрукованим із вишивального програмного забезпечення. Такий список містить послідовний порядок і кількість змін кольорів у вашому вишивальному файлі, а також інформацію про те, які саме кольори слід використати. Перед початком переконайтесь, що ваша машина заправлена усіма кольорами ниток, які ви плануєте використати для даного дизайну. У верхній частині екрану ви бачите пронумеровані клітинки, які відповідають кількості змін кольору у вашому дизайні, у даному випадку їх 19. У нижній частині екрану ви знайдете номера голок від 1 до 15. Кожний із цих номерів відповідає номеру голки і конкретній котушці нитки, заправленій у дану голку. Кожному номеру голки на екрані присвоєно кольоровий індикатор, який не відповідає реальному кольору нитки, який ви використовуєте. Ви можете налаштувати послідовність кольорів, користуючись лише номерами. У кінці цього відео я покажу вам, як налаштувати кольорові індикатори так, щоб вони відповідали встановленим на машину катушкам. Зараз давайте розпочнемо налаштовувати послідовність зміни кольорів машиною відповідно до нашого списку зміни кольорів. Розпочнемо із першої клітинки, яка вже активна. У цій клітинці, користуючись списком зміни кольорів, поставте номер голки, у яку заправлено колір нитки, якою машина має вишивати першою за порядком. У наступній клітинці поставте номер голки, у яку заправлено колір нитки, якою машина має вишивати другою. Продовжуйте таким чином заповнювати клітинки номерами голок, доки не заповните усі активні клітинки. Для того, щоб записати виконані зміни, натисніть на зелену клавішу «Підтвердити». Якщо ви не часто змінюєте котушки місцями на вашій вишивальній машині, та для кращої візуалізації вишивальних проєктів, ви маєте можливість налаштувати кольорові індикатори так, щоб вони відповідали встановленим на машину котушкам. Для того, щоб це зробити, натисніть на іконку із трьома котушками. Далі оберіть номер голки, для якої бажаєте змінити кольоровий індикатор. Гортаючи сторінки, знайдіть колір, що найкраще відповідає кольору нитки, встановленому на машину. Оберіть його та натисніть на зелену клавішу «Підтвердити», аби зберегти зміни. Коли послідовність кольорів налаштована, натиснувши на зелену клавішу «Підтвердити», ви попадете у вишивальне меню, звідки одразу можна розпочати вишивку. Підпишіться, аби не пропустити нові навчальні відео. Задавайте питання у коментарях нижче. До зустрічі на каналі. Па-па!